Now it's
Mini disco time! Mini disco!
Now it's
Mini disco!
Now it's
Mini disco time!
U O D O D D O U O B D O U O B O. Котик Мурчик лісом став на пеньку знесов. Став він думати, гадати, кому знахідку віддати. Друзі всі сюди, друзі всі сюди. Запитав у лісака вовка, зайця, барсука. Ланці лісом хто ходив, хто торбину загубив.
Кажуть,
Свині лисенята, то треба розважати.
А чи тобі не тут пан робив пан? Якщо морква, бурячок, це господар хомячок. Якщо жолуді, пташички чи опеньки та горішки, то цей скарб усе одно буде більше не майно. Кіт смикнув за мотузок, бачить там 100 казок. Про піратів, про царівну, чаклуна і королівну. Дітки, слухайте, будь ласка, почалася перша казка. Пластилінові країні, пластилінові хати. 10 мескало малят, кольорових слоненят. Дивлюся на зелені, то силі, кольорові сни ліпили. Чоботи метки взували, міцними всі командували. Риба хвилки заловала слоненята.
В темній хащі лісовій жив приступний змій Плаксій. Він ніколи не сміявся і веселих снів боявся. Не любив він тих малят, кольорових слоненят. Вирішив він їх зловити і у льосі зачинити.
Та веселі слоненята стали змія лоскотати. Реготав він та поручався, потім в темряві сховався, а барвисті слоненята досі носять сни малята.
Якщо сон не йде до тебе, ображатися не треба. Марно, друже, не знали, бо почує змій Плаксій. Казку пригадай, дитин, про країну пластилін. Ну, порахуй малят кольорових слоненят.
Так, все ясно.
Что ясно?
Мускулы никуда не годятся.
Почему это не годятся?
Слабые.
А у меня других нет, только эти.
Чужие мускулы тебе не помогут. Надо укреплять свои. Нужны спортивные упражнения.
Сім веселих малярів у королівство кольорів. Дружно жили, працювали, світ казковий малювали.
Давним-давно на світі не було кольорів, навколо чорно-білим було все і сумним. Тоді взяли яскравих ми кілька олівців і світ розмалювали, щоб став він чарівним. Тюльпану дарувала червоний оксамит, нехай він наче вогник надією горить. Оранжевим зробила солодкий апельсин, смачний і соковитий, для всіх лише один. Олівці, малювці, олівці, молодці, оживаєте ви у моїй руці. Олівці, малювці, олівці, молодці, оживаєте ви у моїй руці.
Та заздрісний маленький троль країни чорної король війною йде на малярів у королівство кольорів, щоб їхній край завоювати і в чорний перефарбувати.
Чорне військо в нас тут йде, обстріл фарбою веде.
Twist your own thing.
Але військо кольорове, боронитися готове. Казковий світ повзе війна, потрібна тролю лиш вона. Та біла фарба час не гає, туманом поле вертає. Фарба синя, як чорнило, злого троля полонила, жовта пензликом змахнула, на блазня троля обернуло. А добрим і веселим троль країни чорної король.
Олівці, малювці, олівці, молодці, оживаєте ви у моїй руці.
Він з малярами помирився, та бій відразу припинився. Поміж собою фарби рівні, усі однаково потрібні. Радіти, щоб фантазувати, і світ щасливий малювати.
Довкола світ такий чудовий, він різнобарвний, кольоровий.
Світ синій, червоний, зелений, блакитний, він жовтим бусковим, оранжевим квітне, куди ти тільки не підеш, веселки барви віднайдеш.
То пора бы немного подкрепиться.
Тебе что намазать? Меду или сгущенного молока?
И того, и другого, и можно без хлеба.
Чарівник та кролик білий бульбашки пускали з мила. Веселились, хихотіли, на тих бульках полетіли до солодкої країни чарівниці Цукорини. Коли ти ті малята, крізь уста солодка вата, полуничний мармелад і молочний шоколад. Там будинки всі цукрові, і цукерки кольорові, на деревах достигають, позбирати їх благають. Чарівник та кролик білий, всі цукерки отросили, у пакунки позбирали і в торбинки повкладали. Чарівниця Цукорина посміхнулася гостинно. У палац льодяники, печива та пряники. Наших друзів запросила і до столу посадила. Гноми вже на них чекали, меду в чашки наливали, пригощали шоколадом, тістечками та мармеладом. Ось казочка, яка мені приснилась вчора у весні. Звідки узяв пакунки ці солодкі подарунки?